Зараз нова ера, нова епоха, до неї ми звикаємо, але в декого це звикання відбувається настільки динамічно, що навіть мені здається відчуття, нібито її і немає. І рефлекторно повертається до своїх якихось довоєнних звичок. І про таке звикання розказав журналіст «Української правди» Михайло Ткач, який у своєму розслідуванні повідомив, що депутат від «Слуги народу» Павло Халімон, є такий, придбав розкішний маєток із землею на Печерську за більш ніж 10 мільйонів гривень. І, здавалося б, все нічого. Ну, придбав і придбав, якщо у людини є гроші, нехай купує. Але він не задекларував його. Придбали його в архієрея Православної церкви України Олександра Драбинко, щоб ви розуміли, а зареєстрували його на Анастасію Котеленець, яка не є чужою людиною для нардепа Павла Халімона. Самого депутата від «Слуги народу» і дівчину, схожу на Котеленець, розслідувачі зафіксували на камеру в новопридбаному маєтку. І вже у фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу», повідомив, що заступника голови фракції Халімона звільнять з цієї посади. Арахамія сьогодні прямо це написав і закликав правоохоронців почати розслідування щодо Халімона.